До справ столичних. Тепер на ділянці е, так званої синьої гілки метро Почайна Тараса Шевченка в Києві проведуть планові ремонтні роботи через просідання тунелю. Про це повідомив перший заступник голови Київської міської державної адміністрації Микола Поворозник. Ремонтуватимуть метрополітен влітку наступного року. Рух потягів обіцяють не зупиняти, розглядають можливість запуску, запуску човникового руху по одному тунелю, поки другий будуть ремонтувати. Щоправда, інтервали між потягами стануть довшими. Однак, задля комфорту пасажирів в столичній міськдержадміністрації пообіцяли організувати додаткові маршрути наземного транспорту.
І зараз з нами на прямому зв'язку Максим БАХМАТОВ, голова та засновник Офісу трансформації. Пане Максиме, доброго дня вам.
Вітаємо.
Пане Максиме, давайте перевіримо зв'язок. Чи чуєте ви нас?
Слухаю вас, я, я чудово вас чую, чудово чую вас,
Супер.
Так, тепер і ми
Пан...
колеги.
чуємо. Угу.
Та, пане Максиме, а, шукала інформацію з приводу того, скільки людей щодня користуються столичним метрополітеном. Понад мільйон. А до двадцять першого року за рік столичний метрополітен перевозив понад триста дев'ятнадцять мільйонів пасажирів. Це величезні цифри, і це говорить про те, що столичний метрополітен – це головна транспортна артерія міста. Скажіть, будь ласка, як так сталося, що зараз ця транспортна артерія має такі проблеми? Чому на них не реагували заздалегідь?
Друзі, я хочу вам всім пояснити, по-перше, Поворозника Миколом Юрійовичем, про якого ви сказали, першим заступником, я зараз сужуся з приводу його потенційної корупції на шістсот мільйонів гривень, а, чи з приводу того, що вони були виведені нібито через невістку його. Ну, щоб ви розуміли, хто ця людина. Друге, за десять років нинішня міська влада не побудувала жодної станції метрополітену. Метро на Виноградар нема, метро на Троєщину нема. Троєщинський міст недобудований, міст метро аварійний, міст Патона аварійний, міст Південний аварійний. Бортницька станція аерації, це Позняки, Осокорки, Харківський, відчувають цей штин, це всі сточні води Києва. Аварійна на дев'яносто відсотків. вісімдесят відсотків аварійності Київтеплоенерго, є діючий контракт з країною-агресором. І коли зараз ви абсолютно чітко питаєте, чому так сталося, тому що п'ятсот мільярдів гривень бюджету за десять років було профукано або вкрадено. За версією Д Б Р кожна третя гривня в Києві крадеться. Тобто в середньому бюджет п'ятдесят-сімдесят мільярдів гривень на рік, з них крадеться п'ятнадцять-двадцять мільярдів. І коли зараз вдруг все починає ламатися, це абсолютно нормальна ситуація, коли міська влада нормально не відпрацьовує власні функції. Отже, ми маємо чітку Послідовність дій влади імпотентної, неефективної, з величезним бюджетом. Другий бюджет в країні після державного в міста Києва.
Пане Максиме, особисто для мене, як мешканця Києва, було неприємним сюрпризом, що ось в цей перелік потенційно, скажімо так, небезпечних станцій метро віднесли там Почайну Тараса Шевченка. Скажіть, будь ласка, можливо, у вас є інформація з приводу інших станцій метро, які теж можуть виявитись з нюансами, скажімо так?
Дивіться, метрополітен почав будувати часів Сталіна в роках. Йому п'ять років. Гілка метрополітену жодного разу капітальні в країнах будувалися Сталіна, це Чина, та я і тоді Венгрія, відбулися на таких самих приблизно років. Ми крок це, ви побачите, що буде. Але це критичне вона трагічна того, що десь місцева влада, Михайло Юрійович, вони ж профукали. Не можна твердити, що саме вони вкрали ці гроші, але точно вони профукали як менеджери це. І ми бачимо.
Пане Максиме, даруйте, ви десь зникли, втрачаємо зв'язок. Максим БАХМАТОВ був з нами телефоном. Можливо, зараз ми відновимо зв'язок і продовжимо нашу комунікацію. Поки що намагаємося це зробити. Я нагадаю, що це був Максим БАХМАТОВ, голова та засновник Офісу трансформації. І ми говорили про ситуацію зі столичним метрополітеном. Це питання лишається відкритим.